Всім привіт! Ви просили, я виконую. Готуємо пельмені. Так, на пів кіла, да, мамо, на пів кіла фаршу ми готуємо тісто. Зараз просіємо муку. Ну, приблизно скільки потрібно? Пів кілограм? Так, потрібно десь до кілограма муки. Просіємо гарненько. Потім що додаємо?
Соль.
Соли, дрібку теж гарненьку.
Да, яйце в тісто.
Одне яйце.
Да, і можна на воді, можна на сироватки.
Ага, ми будемо готувати на воді.
На воді.
Так, як зазвичай мама робить таку луночку, да, <laughs> то додає зараз дрібку соли. Так, одне яйце. Так, трошки перемішуємо і додаємо потрошечку водички. І замішуємо тісто. Гарненько все. Нічого важкого немає. Все дуже просто. Але виходить дуже смачні. Ну, воно секрет і якби самий більший, да, мамо, у фарші.
Да.
Щоб було він соковиті вони, потрібно, щоб фарш сам був соковитий, багато цибулі, щоб було у ньому. Якщо дуже такий він придавлений, трошки водички додати, да?
Ложку сметани,
Та, угу, щоб я зрозуміла. Так, ну і замісуємо поступово, додаючи, підсипаючи муку.
якщо треба.
Угу. Так, тістечко у нас уже замішане. Ми поставили його відпочивати хвилин 10-15. І приступаємо до приготування фаршу. Поки тістечко відпочиває, зараз приготуємо фаршик. У мене пів кіла фаршу свиного в'яженого, я додала одне яйце. Зараз добавлю цибульку дрібно порізану, можна потерти, часничок також дрібно порізаний, петрушечку дрібно поріжу і сіль, перець. Все добре, добре перемішаю і подивлюся, можливо, добавлю ще трішечки водички, щоб пельменчики були соковиті. Так, змішала я. Тепер усе добавляю трошки соли.
Добавляю приправки. Ну, тут у мене перець, гіркий перець, чорний перець, там хмелі сунелі і так далі. Перемішуємо гарненько все. І, можливо, зараз я перемішаю, можливо, добавлю трішечки водички. Так, уже починаємо працювати з тістечком. От, зробили таку колбаску, порізали. І зараз будемо вже робити, ну, качалочкою, да, розкачувати кожну таку ліпьошечку. І вже будемо із фаршиком. Так, ну що, мама, давай один зліпи по стандарту, як обично, а потім ми будемо вже, бо знімати і ліпити не зовсім зручно. <laughs> Все по стандарту, так. Як вареничок, да? Все. О, все. Отаку. Все. Все, наліпили ми вже, поставили воду і, виходить, будемо варити. Стандартно, каструля кипить, вода, закидаємо, ну не всі, звичайно, потрішки. От, і варимо до готовності. Пробуємо, ну, там витягнемо, пробуємо тісто, чи зварилося. От, і тісто, і фарш, і виловлюємо. Мастимо маслом. До речі, показую лайфхак, щоб не збігали, отак перемішуємо і кладемо зверху цю, ну там, чи лопатку, от у нас так, і не збігають. Так що користуйтеся. Так, зварили ми вже цей, будемо зараз сідати, обідати. От, помастили, так як я вам казала, маслом. Такі в нас добротні пельмені, але смачні. Всім смачного, готуйте і всім па-па-па-па.